Добрий день. Добрий день. Так. Судді готові? <laughs> Час. Спогади можуть змінювати смак, створити усвідомлення кожної чашки, що ми п'ємо. Добрий день, шановні судді! Мене звати Анжеліка, і я з компанії «Альтернативна кава». Сприйняття – це складна штука. Вона формується нашими спогадами, ароматами, всім, що ми змогли запам'ятати. Це так важливо і це те, як пахне дитинство, як шумить ранок у рідному місті, якого кольору захід сонця улітку. Саме такі спогади я знайшла у своїй каві. Ця кава виросла в Колумбії, у регіоні Санта-Роза. Її виростив Хернандо Тапаско. Він спеціалізується на каві натуральної обробки, бо вважає її найдавнішою та найщирішою. Ягоди відбирались вручну за кольором, що дозволило зібрати оптимальний спектр з всього урожаю та створити унікальну та солодку чашку. Потім кавові ягоди відправились у тридцятикілограмовий барабан, завдяки чому вони набули складної кислотності. Згодом кавові ягоди відправились сушитись на африканських ліжках, що дозволило створити складну і текстурну чашку. Сьогодні я приготую її для вас в Hario Switch в поєднанні з фільтром з абаки. Саме таке поєднання дозволяє зробити чашку одночасно тільною та солодкою.
Для приготування я взяла сімнадцять грамів кави, їх змолола перед виступом. Помол був трохи більше за середній, що дозволило створити унікальний баланс у готовій чашці. Вода була дев'яносто градусів, що дозволило витягнути винну кислотність моєї кави. Приготування відбудеться у два етапи. Спочатку я заливаю двісті тридцять мілілітрів води, щоб створити насичене тіло та складний смак фініку. На хвилині сорок п'ять я маю перемішати мою каву, щоб ство-, вивільнити максимальний потенціал смакових та ароматичних сполук. А на другі п'ятнадцять я відкрию клапан та додам п'ятдесят мілілітрів у центр пуровера для створення солодкості. Загальний час приготування три п'ятнадцять. А тепер я попрошу вас записати дескриптори моєї кави. В ароматі ви відчуєте грейпфрут, квіт ірису, червоне яблуко. В смаку ви зможете згадати на гарячій чашці яблуко, фінік та червоний виноград. На теплій чашці це буде знову фінік, цукерки з вишнею А на холодній біле вино, інжир та чорнослив. Солодкість моєї кави делікатна, осідає на язику смаком цукрових льодяників. Кислотність моєї кави на гарячій та теплій чашці буде легка та винна, а на холодній нагадає вам червоне яблуко. Тіло моєї кави шовковисте та текстурне. Післясмак моєї кави тривалий та медовий. Для оцінки аромату я попрошу слідкувати моїм інструкціям та перемішати сервер коловим рухом три рази. Це для вас, це для вас, а це для вас. Я повернусь за мить. Чи можеш забрати? Чи можеш забрати? Чи можеш забрати? Склянки, в яких я подам для вас каву, зроблені з переробленого скла, також мають свою історію. Вони нагадали мені ті самі склянки, з яких ніколи можна було пити, і вони стояли в серванті. І саме сьогодні ми зможемо з них випити. І це буде прекрасно, бо це буде особлива кава для особливих людей. Це кава для вас. Це кава для вас.
Це кава для вас. Я щиро сподіваюся, що кава, яку ви скуштуєте, подарує вам той самий смак літа, тепла і моменту, який вам захочеться зберегти і поверне вас у той самий час.
Оплески нашій учасниці, будь ласка. Ще, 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 ще. О, так, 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 молодці. Пу-пу. Так подобається мені серед вас так проходити, судді, відчуваю себе трошки дотично. Що, Анжеліка?
Що?
Розкажи щось трошки. Як ти? Вже все, все, вже не нервуємося, вже все, чашки у них, у судді, все.
Я...
Трошки, як?
У мене післясмак нервування трошки залишився.
Після смак нервування.
Да.
Ну, розкажи тоді, ти перший раз береш участь в чемпіонаті.
Yes.
Як воно?
Цікаво.
Плануєш ще?
Да, мені весело.
Супер. Тобі весело. Клас. Тоді розкажи нам трошки про свою підготовку. Хто був найсуворішим твоє, твоїм суддєю під час підготовки?
Я можу сказати, що ти?
<laughs> Ні.
Ну ладно. Тоді я сама.
Окей, ну це правда, я думаю, що да. А, і, а є якісь смішні історії, які відбувалися з твоєю кавою?
Ой.
Які б ти хотіла поділитися, чи нема нічого?
Ой, ну я не знаю. Насправді, я вибрала цю каву, бо вона одразу мені запала в серце, бо вона нагадала фініки. А це дуже важливий для мене продукт, бо я з Середньої Азії, і це було дуже смачно, і я згадала їх одразу, як вибила чашку.
То виходить, що судді трошки будуть пробувати частинку твоєї, твоєї батьківщини?
Так.
Ого, класно вам. Що, відпускати вас?
Угу.
Хочете вже йти? Ну тоді зараз водички туди-сюди і підете. Що, Анжеліка, можеш відпускати суддів, бажати їм гарного дня?
Так. Я бажаю вам гарного дня. От. Так, до побачення.
Дайте оплески нашим суддям, нашій учасниці, будь ласка.